Дональд Трамп висловив невдоволення Індією через її закупівлі російських енергоносіїв. Індія у відповідь звинуватила Європу та Сполучені Штати в торгівлі з Росією. Рандхір Джайсвал, представник Міністерства закордонних справ Індії, пояснив, що імпорт енергоносіїв з Росії допомагає тримати ціни стабільними для індійських споживачів. Це важливий крок через світову ситуацію. Джайсвал наголосив, що після початку бойових дій традиційні постачання перейшли до Європи. Сполучені Штати навіть заохочували імпорт з Росії для ринкової стабільності. Він вважає, що критика Індії несправедлива. Індія, як і будь-яка велика економіка, повинна захищати свої інтереси. Дипломат звернув увагу на торгівлю між Європою та Росією. Це не лише енергоносії, а й добрива, залізо, сталь і інші товари. Сполучені Штати продовжують імпортувати з Росії уран, паладій та хімікати. За даними Джайсвала, обсяг торгівлі Європейського Союзу з Росією у дві тисячі двадцять четвертому році склав шістдесят сім з половиною мільярдів євро. Це більше, ніж торгівля Індії з Росією. Трамп заявив, що підвищить мита для Індії через її торгівлю з Росією. Він стверджує, що Індію не турбує ситуація в Україні.